Ж таки опубліковані всі дані. Я працював на комсомольській роботі. Мені було 22 роки, коли мені запропонували, як молодій людині, запропонували працювати. Я пропрацював звільненим секретарем комсомольської організації Кодимської СПТУ номер 5 3 роки, безпосередньо із учнями СПТУ. Я пропрацював за оргвідділом райкому комсомола Кодимського. Я пропрацював 8 місяців першим секретарем Кодимського райкому комсомола був. І мене перевели в Одеський обком комсомола. В Одеському обкомі комсомола я працював інструктором організаційного відділу, потім перевели інструктор по обліку і перепідготовці кадрів. Отака була посада, на якій я пропрацював менше року. Потім, у 88-му році, написав заяву і за власним бажанням, коли вже почались події Грузія, вже хитався Радянський Союз, і я з середини бачив, що треба цю систему міняти, я написав заяву за власним бажанням і перейшов на роботу в 1988 році у Тульчинську школу-інтернат для дітей-сиріт. 3 роки там пропрацював нічним вихователем і вчителем історії. Ну, в принципі, в 90-му році там же ж в Тульчині приймав уже участь у перших всенародних горбачовських демократичних виборах, був альтернативним кандидатом проти кандидата від райкома партії, там з РЕСу Тульчинського був хлопчина, забув вже, як його звати, підібрали такий один рік народження, там, ну, почти наші були там параметри однакові. Виграв ці вибори і став першим депутатом Тульчинської міської ради, зараз, Тульчинської міської ради на демократичній основі.
Яка ваша подальша доля?
Ну і далі, 94-й рік, Томашпіль, перші демократичні вибори всенародно обрані голови тоді районних рад обирались, Мельник Микола Євтихович був головою обласної ради всенародно обраний, я в цьому процесі був. Тому комсомольська моя робота, там в законі написано, що на рівні ЦК комсомола керівні кадри. Я не був на керівних роботах навіть в обкомі комсомола. Я був простим інструктором оргвідділу Одеського обкому комсомола. При роботі при Ющенку був головою адміністрації, при Януковичу один єдиний із бувших голів адміністрації був обраний депутатами районної ради в місцеве самоврядування. І 3 роки судився з партією регіонів, яка зі мною судила, що вроді би я підтасував факти там.
Дозвольте таку ремарку. Будемо вважати, що ви люстраційна особа номер один.
Да, звичайно.
І як ви в даному випадку поступите, так, я думаю, зробить ваша команда.
Ну, давайте так. Я ніколи нікого не перегинав через коліно. Ви знаєте, я навіть своїм колегам зараз